Росія воює не лише зброєю, а й словами. По українських містах б'є ракетами і дронами, а по свідомості – фейками, пропагандою і маніпуляціями. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про те, як розпізнати ворожі інформаційні пастки і не потрапити у них. Сьогодні нам у цьому допоможе розібратися Фредерик Цоль, професор права в Ягеллонському університеті, юрист, викладач Західноукраїнського національного університету в Тернополі, волонтер та активний учасник громадського руху Комітет оборони демократії. Witam bardzo serdecznie.
Вітаю вас щиро.
Panie profesorze, nazwałabym pana takim wojownikiem światła, wojownikiem przeciw dezinformacji.
Пане професоре, я би вас назвала таким воїном світла, борцем з дезінформацією.
Działa pan równocześnie na kilku frontach, pisze pan naukowe prace
Ви одночасно дієте на кількох фронтах, пишете наукові праці про інформаційні загрози, говорите про це у публічних виступах, брали участь в акціях на підтримку України.
o zagrożeniach informacyjnych, mówi o tym w wystąpieniach publicznych, brał pan udział w akcjach wspierania Ukrainy, a także swoje media społecznościowe pan wykorzystuje, żeby ostrzegać przed rosyjską dezinformacją i tłumaczyć, jak ją rozpoznać.
А також використовуєте соціальні мережі, щоб попередити про російську пропаганду та пояснюєте, як її розпізнати.
Czy publiczne informowanie i podniesienie świadomości społeczeństwa to część pana walki?
Публічне інформування і підвищення свідомості суспільства – це така частина вашої боротьби?
Tak, znaczy, nie wiem, czy wojownik światła to jest dobre określenie, ale i trzeba jedno sprostowanie, znaczy ja naukowo nie zajmuję się dezinformacją.
Не знаю, чи воїн світла – це вдале визначення, але мушу внести одне уточнення. Науково я не вивчаю дезінформацію.
Są osoby, które się rzeczywiście naukowo zajmują dezinformacją, propagandą. W moim drugim uniwersytecie w Osnabrück w Niemczech jest nawet taka pani profesor z Ukrainy, Swietłana Mazepa, która się bardzo profesjonalnie zajmuje właśnie problemem propagandy z punktu widzenia prawa.
Є люди, які дійсно професійно досліджують дезінформацію та пропаганду. В моєму другому університеті в Оснабрюку у Німеччині є така пані професор з України Світлана Мазепа, яка дуже професійно займається саме проблемою пропаганди з точки зору права.
Natomiast ja naukowo się tym nie zajmuję. Naukowo zajmuję się prawem prywatnym.
Натомість я науково цим не займаюся.
Choć muszę powiedzieć, że od samego początku, od wielu lat staramy się używać prawa trochę jako takiego mostu, który zbliża narody ze sobą, właśnie także między Polakami i Ukraińcami.
Моя спеціалізація – це приватне право. Хоча мушу сказати, що від самого початку вже багато років ми намагаємося використовувати право як певний міст, який зближує народи, також між поляками і українцями.
To jest od strony naukowej.
Це з наукового боку.
Natomiast rzeczywiście może nie w mediach społecznościowych, bo ja bardzo nie jestem obecny bezpośrednio, choć trochę pośrednio przez właśnie media Komitetu Obrony Demokracji, gdzie piszę rzeczywiście felietony.
Натомість, справді, можливо, не безпосередньо у соцмережах, бо я там не дуже активний, хоча опосередковано через медіакомітет захисту демократії, де я публікую свої фейлетони. Раніше я писав більше про внутрішню польську ситуацію, а від початку війни мої тексти зосереджені переважно на польсько-українських питаннях.
Kiedyś pisałem felietony bardziej związane z polską wewnętrzną sytuacją, a od początku wojny one głównie koncentrują się na zagadnieniach polsko-ukraińskich i starałem się budować i pokazywać, jak ważna jest współpraca polsko-ukraińska, niemiecko-polsko-ukraińska, właśnie z punktu widzenia przyszłości Europy, z
Ми намагаємося будувати ці відносини і показувати, наскільки важливою є польсько-українська, а також німецько-польсько-українська співпраця з точки зору майбутнього Європи, перемоги та шансів на створення безпечної Європи в майбутньому.
punktu widzenia i zwycięstwa, i szans zbudowania takiej bezpiecznej Europy w przyszłości. Ale także od samego początku staramy się właśnie kształcić i studentów.
Крім того, від самого початку ми прагнемо навчати студентів. Уже понад 1000 студентів юридичного факультету в Тернополі пройшли через наші програми «Школа польського і українського права».
Mamy ponad już chyba 1000 studentów Wydziału Prawa w Tarnopolu, którzy przeszli przez nasze programy Szkoły Prawa Polskiego, My także w Krakowie mamy szkołę prawa ukraińskiego, który jest tak z kilkoma uniwersytetami ukraińskimi.
У Кракові також є школа українського права, яка співпрацює з кількома українськими університетами.
Wspólnie, jest to program wspólnie prowadzony, wspólnie organizowany, czyli mamy bardzo taką silną współpracę, no, która jest takim najlepszym chyba narzędziem budowania mostów i także no, budowania takiego wzajemnego zrozumienia, bo jego często brakuje.
Ця програма реалізується спільно, ми її разом організовуємо і проводимо. Тобто ми маємо дуже тісну співпрацю, яка, мабуть, є найкращим інструментом для побудови мостів і взаємного розуміння, бо саме цього часто бракує. Адже поляки, думаю, багато хто, чи навіть більшість польського суспільства сприймають Україну переважно як Західну Україну.
I Polacy, znaczy jakby myślę, że z punktu widzenia wielu Polaków, czy nawet większości społeczeństwa w Polsce, Ukraina sprowadza się jedynie do zachodniej Ukrainy. To powoduje zresztą, że różne zaszłości historyczne nabierają zupełnie innej skali, gdy się patrzy na polsko-ukraińskie relacje.
Це, своєю чергою, спричиняє те, що різні історичні події набувають зовсім іншого виміру, коли дивитися на польсько-українські відносини.
A Polska też nie do końca jest znana Ukraińcom.
А й Польща, зі свого боку, теж не до кінця відома українцям.
To znaczy i w związku, mimo ogromnej bliskości, kulturowej bliskości, językowej i tych wszystkich takich cech, to jednak taka ogólna świadomość nie jest zbyt duża i w związku z tym takie programy, one właśnie no, przede wszystkim budują pewną wspólnotę, a to jest naturalny instrument przeciwko propagandzie.
Попри величезну культурну і мовну близькість, попри всі спільні риси, наша загальна взаємна поінформованість досить обмежена. І саме тому такі програми, як наша, насамперед формують певну спільноту. А це природний інструмент протидії пропаганді.
Natomiast oczywiście cały czas staramy się też, jakby też ta pomoc, którą organizujemy i to właśnie jakby udało nam się, stworzyliśmy w Osnabrück takie niewielkie stowarzyszenie, które nazywa się Pomoc dla Ukrainy, Kraków, Osnabrück, Tarnopol.
Водночас ми постійно намагаємося також розвивати практичну допомогу, яку організовуємо, і це нам дійсно вдалося. Ми створили в Оснабрюку невелике об'єднання під назвою «Допомога Україні» Краків, Оснабрюк, Тернопіль. Також у Польщі ми співпрацюємо з різними організаціями: Комітетом захисту демократії, Конгресом католичок і католиків, а також, з іншого боку, з фондом імені Януша Куртики.
Także w Polsce różne organizacje, z którymi współpracowałem, Komitet Obrony Demokracji, Kongres Katoliczek i Katolików, ale także jakby troszkę z innej strony, także z Fundacją Janusza Kurtyki.
Це цікаво, якщо хтось знає польські реалії, бо це дуже різні середовища на політичній сцені.
To jest coś ciekawe, jak ktoś zna polskie realia, to są bardzo różne miejsca politycznej sceny.
Але нам вдавалося разом працювати і вибудовувати допомогу Україні.
Razem nam się udawało współpracować i budować taką pomoc dla Ukrainy. I ta pomoc miała też taką funkcję, żeby pokazać, że jesteśmy razem.
Ця допомога також мала важливу функцію – показати, що ми разом, і цей інформаційний сигнал іноді навіть важливіший за те, що реально вдалося зробити.
I to jest jakby jej takie też, ona niesie też przekaz informacyjny, który czasami jest ważniejszy od tego, co się realnie udało przekazać.
Хоча, звичайно, вдалося організувати і конкретні речі, але я взагалі не називаю це допомогою.
Udało się trochę. Ja tego nie nazywam zresztą pomocą, bo zawsze podkreślam, że to jest nasza wspólna sprawa, ale to właśnie pokazuje to, że jesteśmy razem i że w takich trudnych momentach ciągle jest cała sieć ludzi, która pomaga i która jest zainteresowana i losami Ukrainy i uważa je za ważne dla przyszłości Europy i świata.
Завжди підкреслюю, що це наша спільна справа, і це саме показує, що ми разом, і що навіть у найважчі часи існує ціла мережа людей, які допомагають, яким не байдужа доля України і які вважають її важливою для майбутнього Європи і світу.
No właśnie, nie tak dawno pan wrócił z Ukrainy, dostarczał tam pomoc, wóz strażacki, sprzęt medyczny, a mój kolega Bożydar Pająk nakręcił taki obszerny reportaż.
Недавно ви повернулися з України, возили туди допомогу, пожежну машину, медичне обладнання, а мій колега Божидар Пайонк зняв великий репортаж про це. Там ви кажете, що ціль пропаганди – знищити солідарність між людьми, а допомога будує цю солідарність.
I tam pan mówi, że celem propagandy jest zniszczenie solidarności między ludźmi, a pomoc buduje tą solidarność.
Тобто ваші поїздки в Україну – це теж своєрідна боротьба з дезінформацією?
Czyli pana wyjazdy to też taka forma walki z dezinformacją.
No tak, znaczy, no, oczywiście, że tak, bo one właśnie pokazują
Так, звичайно, адже ці поїздки показують поляків, німців і українців зовсім з іншого боку, ніж це часто здається чи подається в медіа.
Polaków, Niemców i Ukraińcom z zupełnie innej strony czasami niż to się słyszy, czy się wydaje.
Вони демонструють, що попри тривалий час, який минув від початку війни, дуже багато людей, як поляків, так і німців, досі активно залучені, продовжують жертвувати свій час, енергію, кошти, аби організовувати різні ініціативи допомоги.
Pokazują, że właśnie, że jak dużo ludzi jest jednak zaangażowanych ciągle, mimo tego długiego czasu, który upłynął od początku wojny, że ciągle bardzo wielu Polaków, a także Niemców jest ciągle zainteresowanych pomocą, ciągle poświęca swój czas, ciągle poświęca energię, ciągle poświęca pieniądze, żeby organizować różne przedsięwzięcia. Teraz ostatnio udało nam się przeprowadzić taką operację dostarczenia takiego 36-tonowego dźwigu na wschód Ukrainy, który jest dla straży pożarnej z miasta Osnabrück.
Нещодавно нам вдалося здійснити операцію з доставлення 36-тонного крана на схід України з пожежної служби міста Оснабрюк. Це символічно, бо це місто називають містом миру.
To jest też takie symboliczne, bo ono nazywa się miastem pokoju. I to jest taki, organizacja tego dźwigu wymagała współpracy bardzo wielu organizacji.
Організація перевезення вимагала участі великої кількості структур.
Tam się także włączył Czerwony Krzyż, Organizacja Narodów Zjednoczonych, ale właśnie organizacje polskie, niemieckie i ukraińskie, żeby to przeprowadzić.
Долучився Червоний Хрест, Організація Об'єднаних Націй, а також польські, німецькі та українські організації. Фактично, громадськими зусиллями вдалося реалізувати те, що зазвичай вимагає складних процедур, численних дозволів, великої координації, чого приватні особи чи маленькі організації зазвичай не можуть досягти.
To właściwie oddolnie udało się zrobić coś, co na ogół jest dość trudne, no bo to wymaga ogromnej ilości zezwoleń, jakby zaangażowania, gdzie osoby prywatne czy takie maleńkie stowarzyszenia często nie są w stanie temu podołać.
Нам це вдалося завдяки великій інституційній підтримці з боку держав Польщі, Німеччини та України.
A nam się jakoś to udało, oczywiście przy dużej właśnie współpracy instytucjonalnej i państwa polskiego, i Niemiec, i Ukrainy. I to właśnie są takie gesty, które mają praktyczne znaczenie, ale także mają symboliczne znaczenie.
І ці жести мають не лише практичне, а й символічне значення. Символічний вимір тут надзвичайно важливий, бо він показує, що попри втому, попри тривалість війни, допомога не припиняється.
I ta sfera symboliczna jest ogromnie, ogromnie ważna, bo ona właśnie pokazuje, że ciągle, że ta wojna się, to nie jest tak, że jest taka narracja, że są już zmęczeni wszyscy tą wojną, że to wszystko, są ludzie zmęczeni różnymi rzeczami, ale ta pomoc jest organizowana ciągle i ciągle jest, coraz jest to trudniejsze, ale jest taki trochę paradoks, że im dłużej ta wojna trwa, tym udało nam się być może przez rozbudowę kontaktów, przez rozbudowę wciągnięcie nowych ludzi, tę pomoc powiększać.
Так, люди можуть бути втомлені, але ця допомога все одно організовується. І навіть, що парадоксально, чим довше триває війна, тим більше розбудовуються контакти, залучаються нові люди і зростають обсяги допомоги.
Jakie propagandowe narracje pan słyszał na Ukrainie na temat Polaków?
Які пропагандистські наративи вам доводилося чути в Україні щодо поляків?
Czy Kreml wciąż powtarza tę tezę, że Polska chce zaanektować zachodnią część Ukrainy?
Чи Кремль далі використовує тезу про те, що Польща хоче анексувати захід України? Чи це вже не актуальна маніпуляція?
Czy ten przekaz jest już nieaktualny?
Znaczy ja muszę powiedzieć,
Я можу сказати так, мої поїздки в Україну не дозволяють мені однозначно відповісти на це запитання, тобто це не зовсім так.
ja mogę to powiedzieć, znaczy jakby moje podróże do Ukrainy nie pozwalają mi na odpowiedź na to pytanie. To znaczy bardzo jakby nie jest tak, oczywiście jak jadę do Ukrainy, to na ogół przemierzamy dość duże odległości.
Звісно, коли я їжджу в Україну, ми зазвичай долаємо доволі великі відстані.
Mamy taki samochód straży pożarnej, który jest naszym takim własnym też naszego stowarzyszenia.
У нас є пожежний автомобіль, який є також власністю нашої асоціації.
Dostaliśmy od takiej niemieckiej gminy.
Ми отримали його від однієї німецької громади і вже проїхали ним понад 60 тисяч кілометрів Україною, доставляючи різні вантажі.
Myśmy już tam ponad, nie wiem, ponad 60 tysięcy kilometrów przejechali przez Ukrainę, właśnie z różnymi transportami.
Тож я Розмовляю з українцями, але ці українці, з якими спілкуюся, зазвичай не передають мені подібних наративів.
Więc ja nie mam Jakby rozmawiam z Ukraińcami, ale oczywiście ci Ukraińcy, z którymi rozmawiam, na ogół no, nie przekazują mi tego typu narracji.
Але, звісно, я знаю, що такі наративи існують, і часом їх можна почути.
Ale oczywiście wiem o takich narracjach i czasami daje się usłyszeć i muszę powiedzieć, że jest jakaś taka tendencja ostatnio, która mnie trochę zmartwiła, że właśnie rozmawiając z ludźmi, których no znam bardzo długo, zaczęły padać takie pytania.
І мушу зізнатися, що останнім часом мене трохи занепокоїла певна тенденція. Під час розмов з людьми, яких я знаю вже багато років, раптом почали з'являтися такі запитання, як, наприклад, а якщо фронт прорвуть, чи поляки нічого не зроблять із Західною Україною?
A czy jakbyśmy na przykład, jakby front się załamał, czy Polacy by czegoś tam nie zrobili z zachodnią Ukrainą? Po raz pierwszy to się pojawiło. Tam gdzieś siedzieliśmy w jakiejś takiej dyskusji, gdzie nagle takie pytanie padło.
Вперше я почув щось таке, ми просто сиділи на якійсь дискусії і раптом пролунало таке питання. Тож те, що мене трохи тривожить, це те, що навіть люди, які завжди були щирими українськими патріотами, дуже залученими, раптом почали надсилати мені різні матеріали, іноді російськомовні, з подібними питаннями.
Także to, co mnie trochę martwi, <coughs> ludzie, którzy są ukraińskimi patriotami, zawsze byli bardzo zaangażowani, nagle zaczynają mi przysyłać takie różne kanały, czasami rosyjskojęzyczne też, z jakimiś takimi no właśnie pytaniami, czy Zachód tam celowo nie stara się utrzymać tej wojny w ten sposób, bo jest w interesie Zachodu i tak dalej.
Мовляв, чи не намагається Захід навмисне затягнути цю війну, бо це нібито в його інтересах тощо. Тобто почала з'являтися інформація такого типу.
Więc bardziej tego typu informacje się pojawiają. I oczywiście, że można zakładać, czy także słysząc stąd, no bo jakby też stąd są takie informacje, prawda,
І, звісно, можна припустити, що подібні тези лунають також і звідси. Поляки теж не без вини.
Polacy też czasami nie są bez winy, jak niektórzy politycy, którzy coś próbowali wykorzystywać w tym kierunku.
Є політики, які намагалися використати це питання у власних цілях, але треба пам'ятати одне.
Ale trzeba pamiętać jedno, że ta historia z ziemiami zachodnimi Ukrainy, ona praktycznie w Polsce nie jest żadnym tematem politycznym.
Історія із західноукраїнськими землями в Польщі фактично не є жодною політичною темою.
To nie jest ten temat, który można w ogóle strategicznie wykorzystać.
Це не та тема, яку можна було б стратегічно використати.
Być może, to pewnie pani redaktor wie lepiej, nim można straszyć Ukraińców w Ukrainie, natomiast jakby Polaków nie da się poruszyć tym tematem.
Можливо, і це, певно, ви, пані редактор, знаєте краще, цим можна лякати українців в Україні. Але поляків цим питанням неможливо вразити.
No jakby Polacy są generalnie dość zadowoleni z granic, które mają i z obrazu Polski taki jaki jest.
Поляки загалом досить задоволені тими кордонами, які мають, і образом Польщі в тому вигляді, у якому вона існує.
I ilość osób, które by myślała w jakikolwiek sposób, chciała wejść w taki jakiś konflikt,
Кількість людей, які бодай в якийсь спосіб хотіли б вступати в конфлікт через те, вкрай мала, це, зрештою, маргінальне явище. Тож, гадаю, це не та тема, яку використовують для того, щоб налаштовувати поляків проти українців.
to jest zupełnie jakaś, to jest mimo wszystko raczej marginalna rzecz. Więc to chyba nie to jest tym tematem, który na przykład jest wykorzystywany po to, żeby Polaków jakoś napędzić przeciwko Ukraińcom. Myślę, że raczej bardziej takim tematem jest oczywiście temat Wołynia, który powraca.
Набагато частіше використовується інша тема – Волинь, яка досі повертається.
I to jest zresztą właśnie związane, znaczy niezależnie od całej tragedii, która się tam zdarzyła i realnych zbrodni, to jest temat, który jest wynikiem także to, co powiedziałem na samym początku, takiej bardzo wąskiej perspektywy Polaków, którym się wydaje, że Ukraina się kończy, właśnie wszystko, co wiedzą o Ukrainie, to jest związane z zachodnią Ukrainą.
І це, до речі, пов'язано незалежно від усієї трагедії, яка там сталася, і реальних злочинів, також із тим, про що я казав на початку, з дуже вузьким поглядом поляків, яким здається, що Україна закінчується на її заході.
No ja na przykład pamiętam, jak byliśmy w Dnipro, tam też to 2023 rok chyba, tam dostarczaliśmy też taką straż pożarną do Dnipra i tam strażacy nas bardzo miło, miło przyjęli.
Все, що вони знають про Україну, стосується саме Західної України. Я, наприклад, пам'ятаю, як ми були у Дніпрі, це, здається, був 2023 рік, тоді ми теж доставляли туди пожежний автомобіль. Там пожежники дуже привітно нас приймали.
Oczywiście to jest trochę inna Ukraina.
Звісно, це трохи інша Україна.
Jeden mówił pięknym ukraińskim, drugi mówił takim bardziej surżykiem.
Один говорив красивою українською, інший таким собі суржиком.
Ale jak się rozgadali, tak pojechaliśmy tam, to był taki tam jest taki pomnik, który za czasów radzieckich pewnie był jakimś tam pomnikiem Matki Ojczyzny, a teraz został przerobiony, ma symbole ukraińskie.
Але коли розговорилися, поїхали подивитися на пам'ятник, який стоїть ще з радянських часів. Мабуть, був якимось пам'ятником матері вітчизні, а тепер його переробили, і він має українські символи. І ці пожежники кажуть:
I ci strażacy mówią, no my tutaj przychodzimy, bo
ми приходимо сюди, коли у нас весілля, коли хрестини чи інші родинні свята, ми робимо фото, щоб віддати шану нашим батькам.
jak mamy śluby, jak mamy chrzciny czy różne inne uroczystości rodzinne, robimy zdjęcia, żeby oddać cześć naszym ojcom, rodzicom, bo kiedyś była wojna, prawda, ojczyźniana, a teraz my też mamy wojnę ojczyźnianą, ale przeciwko Rosji.
Бо колись була війна, її називали вітчизняною, а зараз у нас теж вітчизняна війна, але вже проти Росії. І це дуже цікаво, це було феноменально, таке перевертання радянського наративу, але вже повністю побудоване на довірі до України і зовсім іншою традицією, традицією Другої світової війни, яка на заході України була зовсім інша.
I to jest bardzo ciekawe, znaczy to było fenomenalne takie odwrócenie sobie radzieckiej narracji, ale właśnie już zbudowanej w pełni w zaufaniu do Ukrainy, znaczy jakby zupełnie z inną tradycją, tradycją II wojny światowej, która jest zupełnie inna na zachodzie Ukrainy. Dlatego Polacy w ogóle tej perspektywy nie mają.
Тому поляки взагалі не мають цієї перспективи, тобто перспективи, що Україна величезна країна з дуже складною багатовимірною історією.
Perspektywy jakby, że to jest ogromny kraj z bardzo złożoną, wielowarstwową historią.
І це теж важливо, щоб усвідомлювати, що, наприклад, Волинь стосувалася лише невеликого клаптика України.
I no to jest też ważna rzecz, żeby świadomość tej takiej, że na przykład Wołyń dotyczył skrawka Ukrainy tak naprawdę i cała ta historia, która tam się rozegrała, ona no, w żadnym stopniu nie dotyczy
І вся та історія, що там відбулася, жодним чином не стосується Харкова чи 90% фактичної території України.
Харкова, наприклад.
Тому тут також необхідна певна історична освіта.
Charkowa czy 90% tak naprawdę obszaru Ukrainy. I to jest, i dlatego tu trzeba też, jest konieczna jakaś taka też edukacja historyczna. Historia zawsze dla Polaków była ważna i dlatego można ją oczywiście rozgrywać politycznie i można przeróżne
Історія завжди була важливою для поляків, і тому її можна, звісно, використовувати політично і розповідати різні речі.
rzeczy tutaj opowiadać.
Це вічна тема, яка ніколи не закінчиться.
No to jest zawsze taki temat, który oczywiście nigdy się nie będzie kończył, zawsze będzie jakoś tam podsycany.
Вона завжди буде якимось чином підживлюватися, але є питання і до українців, і до поляків.
Ale to jest pytanie, to znaczy to jest pytanie i do Ukraińców, i do Polaków, czy co z tym można zrobić, żeby to w jakiś sposób osłabić i wymowę tego wszystkiego osłabić.
Що з цим можна зробити, щоб якимось чином послабити вплив і значення всього цього? Це такий довгий процес, який треба якось проводити, бо він, звісно, використовується.
To jest taki długi proces, który trzeba jakoś tam prowadzić, bo on oczywiście jest wykorzystywany. To jest bardziej. No, oczywiście
Звичайно, в Польщі частіше виникають такі страхи.
bardziej w Polsce są znowu takie strachy.
Те, що сталося в Україні, у певний момент, у кількох моментах, це все історії, пов'язані з тим, що відбувається в Польщі, які також є наслідком пропаганди.
To, co było, to co w Ukrainie, znaczy w pewnym momencie, w kilku momentach, znaczy takie historie, które są związane z tym, co się dzieje w Polsce, które też jest wynikiem propagandy.
Тобто, скоріше так, що пропаганда чи російські московські впливи потім вторинно резонують в Україні.
Znaczy bardziej to jest tak, że często jakby propaganda czy oddziaływania rosyjskie, moskiewskie One rezonują wtórnie potem w Ukrainie. Prawda? Pewnie można powiedzieć, no cała historia, która dotyczyła blokady granic, która
Можна, мабуть, сказати, вся історія, яка стосувалася блокади кордонів, зерна, збіжжя, дуже важко остаточно встановити її причини.
ze zbożem. Bardzo to trudno do końca ustalić przyczyny. One są na pewno złożone i są gospodarcze i różne.
Вони, безумовно, складні, економічні і не тільки.
No to potem oczywiście to był taki moment, który spowodował ogromną utratę zaufania w Ukrainie do Polaków.
Звичайно, це був момент, який спричинив величезну втрату довіри до поляків в Україні.
I no to było wykorzystywane i grzane na różne sposoby.
І це використовувалося та роздмухувалося різними способами. І це, без сумніву, тема, яку не повністю вирішили.
I no to jest na pewno taki temat, który nie został też ostatecznie rozbrojony. I tutaj też to było, ja też pamiętam, jak stałem, jechaliśmy właśnie z jakąś ciężarówką
Я пам'ятаю, як ми стояли, коли їхали з якимось вантажем, причому для української армії, і стояли там, пам'ятаю, кільканадцять годин.
dla armii ukraińskiej i staliśmy tam wtedy, pamiętam, kilkanaście godzin, ale to było tylko dlatego, że nam pomógł, ktoś nam pomógł, żebyśmy szybciej przeszli przez granicę niż 2 tygodnie, które wtedy stali.
Але це було лише тому, що хтось нам допоміг пройти швидше через кордон, а не чекати 2 тижні. І це був дійсно дуже складний момент.
To był rzeczywiście to był taki moment bardzo trudny.
Його використали максимально.
On został wykorzystany do końca.
І саме нашим завданням є якось послаблювати такого виду повідомлення, які нас розділяють, і виникають непорозуміння через це.
No i właśnie naszym zadaniem jest jakby osłabianie tego typu przekazów, które dzielą, które wynikają z niezrozumienia i tutaj też działają.
У мене враження, що слово «націоналізм» українською не означає те саме, що націоналізм польською.
To jest też dla mnie w sumie takie, jakby miałem takie wrażenie, na przykład słowo nacjonalizm po ukraińsku nie oznacza tego samego, co nacjonalizm po polsku.
Коли українці кажуть про себе «ми націоналісти», вони фактично мають на увазі те, що поляки розуміють як патріотизм.
Że jakby jak Ukraińcy mówią sobie, jesteśmy nacjonalistami, to mówią właściwie to, co Polacy rozumieją jako patriotyzm. A z tego wynika masa różnych nieporozumień, bo generalnie w Polsce, no poza nacjonalistami polskimi, tylko trochę innym znaczeniu niż w Ukrainie, pojęcie nacjonalizm jest odbierane negatywnie.
А з цього випливає маса різних непорозумінь, бо загалом у Польщі, ну крім польських націоналістів, дещо іншому значенні, ніж в Україні, поняття націоналізм сприймається негативно і як ненависть до інших народів.
I jako nienawiść do innych narodów, postawa, która oznacza nienawiść do innych narodów.
Позиція, що означає ненависть до інших народів, і, наприклад, саме ця повторювана назва формує також такий підхід: це націоналісти, це небезпечно, і це теж починає використовуватися.
I na przykład to, właśnie ta nazwa powtarzająca się, ona buduje też taką, jak że aha, no to są nacjonaliści, to jest to niebezpieczne, prawda? I to zaczyna być też wykorzystywane.
Це результат незнання, мабуть, з обох сторін.
Wynik też niewiedzy, pewnie też z obu stron. To znaczy,
Takie błędne spostrzeganie, tak?
Таке помилкове сприйняття.
bo to jest taki trochę false friend też, ale taki błędny przyjaciel tłumacza, który wynika z nie do końca zrozumienia kontekstu, gdzie trzeba bardzo głęboko się jednak popatrzeć na to, żeby zrozumieć różnice, a one prowadzą do bardzo dużych takich emocjonalnych napięć.
Це такий трохи false friend, тобто хибний друг перекладача, який виникає через неповне розуміння контексту, де потрібно дуже глибоко вдивлятися, щоб зрозуміти різницю. І це призводить до дуже сильних емоційних напружень.
Перед початком розмови ви казали мені, що їздите в Україну і співпрацюєте з українцями вже 26 років.
Przed nagraniem pan powiedział, że od 26 lat jeździ na Ukrainę, współpracuje. Czy spotykał się pan na Ukrainie lub w Polsce z niewdzięcznymi, roszczeniowymi, złymi Ukraińcami?
Чи тут у Польщі, чи в Україні ви зустрічали невдячних, претензійних, злих українців?
O, znaczy ja muszę powiedzieć, to jest...
Мушу сказати, що не знаю, чи є сенс відповідати на таке питання.
Nie wiem, czy to znaczy, nie wiem, czy jest do końca sensowne odpowiadanie na takie pytanie, dlatego że wszędzie się spotykamy z ludźmi dobrymi i złymi.
Тому що ми всюди зустрічаємося з добрими і поганими людьми.
I ani bycie Polakiem, ani bycie Ukraińcem nie powoduje, że się jest dobrym albo złym.
Ні те, що ти поляк, ні те, що ти українець, не робить тебе автоматично хорошим чи поганим.
Prawda?
І це стосується всіх народів.
To dotyczy wszystkich narodów.
Jakby bycie członkiem jakiegoś narodu nie determinuje naszych wyborów, prawda?
Бути членом якогось народу не означає нашого вибору.
To jest coś, co każdy człowiek jest odpowiedzialny za siebie.
Бути членом якогось народу не визначає нашого вибору.
I wszędzie można się spotkać z zachowaniami, które jakoś dotykają.
Це теза, що кожна людина відповідає сама. І скрізь можна натрапити на поведінку, яка може завдати болю.
Miałem takie wypadki, które jakoś bardzo mnie zabolały. Ale to jest jakby, no, zawsze je mamy, no jakby to zawsze się z nimi spotykamy. Oczywiście, znaczy, i szczerze mówiąc, znaczy mnie bardziej dotykają politycy, którzy próbują na różnych emocjach ugrać swoje.
У мене були випадки, які мене дуже боляче вразили, але вони завжди є, завжди ми з ними стикаємося.
To jest coś takiego, gdzie nie wiedząc, znaczy albo wiedząc, albo celowo działając, że w ten sposób w takiej sytuacji, na przykład takiego zagrożenia, w jakiej jesteśmy teraz, gdzie no jesteśmy rzeczywiście w sytuacji z punktu widzenia Polski, którą by można nazwać sytuacją przedwojnia takiego, czyli stanu tuż przed wojną, gdzie ona jest realna zupełnie i w takich sytuacjach trzeba wszystko robić, żeby właśnie między Niemcami, Polakami, Ukraińcami budować wspólnoty między NATO, Zachodem Europy.
І, чесно кажучи, мені більше болить від поведінки політиків, які намагаються використовувати різні емоції для власної вигоди, не знаючи або знаючи, тобто свідомо діють у такий спосіб, у таких ситуаціях, тобто в нинішній загрозі, в якій ми зараз перебуваємо. Адже з точки зору Польщі можна говорити про ситуацію передвоєнного стану, тобто стану, коли війна цілком реальна. А в таких ситуаціях треба робити все, щоб будувати спільноти між німцями, поляками та українцями, між НАТО і Західною Європою.
To trzeba tłumaczyć na wiele sposobów. A no, są politycy, którzy znajdują na budowaniu jakichś podziałów, znajdują mechanizm polityczny, który ma przynieść im władzę.
І це потрібно пояснювати багатьма способами. А є політики, які на будуванні якихось поділів знаходять політичний механізм, що має принести їм владу.
To jest oczywiście też można objaśnić, dlaczego w określonym momencie w społeczeństwie pojawia się
І це, звичайно, теж можна пояснити, чому в певний момент у суспільстві виникає неприязнь до певних поведінок, чому перспективи починають бути повністю спотворені щодо того, як насправді виглядає ситуація у суспільстві та в нації.
niechęć do jakichś postaw, że właśnie perspektywy zaczynają być zupełnie skrzywione w stosunku do tego, jak rzeczywiście wygląda i sytuacja społeczeństwa, i narodu, prawda, i tak dalej. Oczywiście, że często jest tak, że jak Polacy tutaj patrzą
Часто буває так, що коли поляки дивляться на українців, на різні їхні позиції, іноді виникає відчуття, що, мовляв, ми допомагаємо, а їм краще, ніж нам.
na Ukraińców, na różne postawy, to czasami są, a jak to jest, my pomagamy, a im się wiedzie lepiej niż nam, prawda? No takie częste sytuacje, które można nakręcać w różny sposób, to jest zupełnie nonsensowne i absurdalne, bo no jak mówię, ludzie są różni, ludzie się zachowują w różnych sytuacjach bardzo różnie.
Такі ситуації можна по-різному розкручувати. Це абсолютний нонсенс і абсурд, бо, як я кажу, люди різні, люди поводяться в різних ситуаціях дуже по-різному.
Każdy z nas musiałby sobie też odpowiedzieć na bardzo wiele pytań, jak zachowałby się w określonych sytuacjach.
Кожен з нас мав би відповісти собі на безліч питань, як би він поводився в певних ситуаціях.
Dlatego ja nigdy, znaczy staram się też, jak bardzo, znaczy sam sobie mówię, bo bardzo lubię Ukrainę i lubię Ukraińców, tylko
Тому я намагаюся сам собі повторювати, що дуже люблю Україну і українців, але всі ці загальні категорії насправді не мають сенсу.
te wszystkie takie ogólne kategorie, one jednak nie bardzo mają sens. No, lubi się poszczególnych ludzi, no i ma się przyjaciół, ma się ludzi, których się lubi mniej, albo takich, do których się rozczarował człowiek i to już zarówno tutaj, tam i wszędzie na świecie bym mógł wskazać takich ludzi, których się rozczarowałem i do takich, których jestem zachwycony.
Лише окремих людей можна любити. Є друзі, є люди, яких любиш менше, або в яких розчарувався. І тут, і там, і скрізь у світі я міг би назвати людей, у яких я розчарувався, і тих, ким я захоплююся.
W Polsce można usłyszeć,
У Польщі можна почути, а точніше прочитати у соцмережах, що це не наша
Przepraszam.
a dokładniej przeczytać w mediach społecznościowych, że to nie jest nasza wojna, że Ukraińcy walczą tylko o swój kraj, a nie o Całą Europę, że oni na tej wojnie zarabiają, że jaka tam jest wojna, jeśli ludzie chodzą do restauracji i stoją w kolejce do teatru.
війна, українці борються лише за свою країну, а не за цілу Європу. Вони заробляють на цій війні. Яка взагалі там війна, якщо люди ходять в ресторани, до театрів черги? Що б ви відповіли на це?
Co by pan odpowiedział na to?
Znaczy nie, no to jest w większości wypadków to jest jakiś efekt albo bezpośredni, albo pośredni organizacji trollów moskiewskich.
У більшості випадків це ефект або безпосередньої, або опосередкованої діяльності московських тролів.
Znaczy tutaj to widzimy wyraźnie efekt propagandy.
Тут ми чітко бачимо ефект пропаганди.
Trzeba pamiętać, no, my sobie nawet nie do końca chyba zdajemy sprawę, jakiś taki właśnie słuchałem takiego wykładu na temat struktury rosyjskiej, moskiewskiej.
Потрібно пам'ятати, ми, напевно, не до кінця усвідомлюємо. Я якось слухав лекцію про структуру російської, московської, я не люблю назву Росія, бо вона теж є результатом пропаганди Петра Великого, тож московської концепції впливу.
Nie lubię tego nazwy Rosja, bo ona też jest wynikiem propagandy, prawda, tylko Piotra Wielkiego, ale moskiewskiej koncepcji oddziaływania na te wszystkie farmy trolli. To jest, mamy do czynienia z w pełni wojskową, w pełni zorganizowaną strukturą, przeciwko której bronimy się bardzo nieudolnie.
Всі ці ферми, тролі, ми маємо справу зі 100% військовою організованою структурою, проти якої ми захищаємося дуже неефективно.
I tego typu historie właśnie, że to nie jest nasza wspólna, że to nie jest nasza wojna, no to jest taka opowieść, no, która właśnie ma podzielić wszystkich, pokazać, wyizolować.
І такі історії, що це не наша війна, це розповідь, яка має розділити всіх, ізолювати. Метою Москви є розбиття, відокремлення Польщі від України.
Celem Moskwy jest rozbicie relacji, znaczy jakby oddzielenie Polski od Ukrainy, bo Polska jest istotnym hubem dla Ukrainy i bardzo trudno jest wygrać jakąkolwiek wojnę, jak właściwie nic nie można zrobić z liniami logistycznymi.
Бо Польща є важливим хабом для України, і дуже складно виграти будь-яку війну, якщо фактично нічого не можна зробити з логістичними лініями.
No to jest rzecz, która jest celem Rosji.
Це те, що є метою Росії, а також її метою є підрив НАТО.
Celem Rosji jest podważenie NATO.
Тож це не наша війна, це механізм, який має підірвати солідарність, підважити її, сказати, а ви цим не повинні цікавитися.
Więc to nie nasza wojna jest takim mechanizmem, który ma podważyć w ogóle solidarność, podważyć, powiedzieć, a wy się tym nie macie co interesować. I to potem się może przenieść bardzo prosto dalej.
І потім це може дуже просто поширюватися далі.
Ma też to pokazać Ukraińcom, że nie mają co liczyć na Zachód.
Показати українцям, що на Захід розраховувати не варто, це дуже сильний механізм пропагандистського впливу, а люди теж тікають.
To jest jakby też bardzo silny mechanizm oddziaływania propagandowego. A ludzie też uciekają. To znaczy ludzie też uciekają, bo to stwierdzenie, to jest nie nasza wojna, jest też wygodne, bo wtedy nie muszę się czymś interesować.
Люди тікають від цього, бо твердження «це не наша війна» зручне, тоді не треба нічим цікавитися, а в людей і так повно проблем, вони живуть одним днем, не можуть звести сімейний бюджет і раптом з'являється виклик.
A ludzie mają dość kłopotów. Żyją sobie z dnia na dzień, nie mogą zamknąć domowych budżetów, nie mogą i nagle się pojawia jakieś wyzwanie, a czy mógłbyś pomóc, czy mógłbyś coś zrobić?
Чи ти міг би допомогти, чи міг би щось зробити?
I wtedy jest łatwo powiedzieć, to nie nasza wojna.
І тоді легко сказати, це не наша війна.
Gdzieś się to słyszało w internecie, czy właśnie te wszystkie różne dyskusje, które się toczą.
А ми це чули в інтернеті, в якихось різних дискусіях, що десь велися.
Jest tak, właśnie kiedyś tak napisałem taki felieton o takiej książce takiego niemieckiego analityka Masali, który stawia pytanie w tytuł książki, jeśli Rosja wygra, jeśli Rosja zwycięży.
Колись я написав фейлетон про книгу німецького аналітика Масали, який ставить питання у назві книги «Якщо Росія переможе». І тоді він детально показує, як через ізоляцію окремих народів формуються наративи.
I wtedy on właśnie dokładnie pokazuje, jak z takiego budowania takich właśnie odizolowywania poszczególnych narodów.
Це не ваша справа, оближте це, і як усе це закінчиться катастрофою для Європи.
Właśnie to nie jest wasza sprawa, zostawcie to w spokoju, jak to się wszystko zakończy katastrofą Europy.
Отже, по своїй суті, пропаганда ніколи не б'є туди, де немає реальної проблеми.
No czyli to jakby u podstaw zawsze jest tak, że propaganda nie uderza w miejsca, gdzie nie istnieje żaden problem.
Propaganda w każdej postaci uderza w takie narracje, które mają coś wspólnego, gdzie uderzają w jakieś emocje, które są realnie przez ludzi przeżywane, tylko zmienia całkowicie ich proporcje i przestawia to całkowicie.
Пропаганда в будь-якій формі атакує ті наративи, які мають певний зв'язок з емоціями, які люди реально переживають. Тільки вона повністю змінює їхні пропорції та перекручує ситуацію. І саме тому це також результат пропаганди.
No i w związku z tym to jest też wynik propagandy.
У мене багато ще залишилося питань, але, на жаль, наш час закінчився.
Mam jeszcze sporo pytań, ale niestety skończył się nam czas. Dziękuję bardzo za pana rozmowę, za to, co pan robi i za pana postawę.
Дякую вам за розмову, за те, що робите, і за вашу позицію.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Разом з професором права та волонтером Фредериком Цолем ми розмовляли про те, як не дати Росії виграти інформаційну битву, про те, що допомога будує солідарність і нейтралізує дезінформацію. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на Ютубі. Побачимося за тиждень.